Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі четвертого пункту номер 18. Нам дали непарну функцію. Так, f у нас непарна. Область визначення – це множина дійсних чисел. І нам сказали, що f у нас зростає на проміжку від 0 до плюс нескінченності. Треба визначити, якою буде ця функція на іншому проміжку. І так, ну з того, що вона зростає, я розумію, що для будь-яких x1, x2 з цієї множини, таких, що x1 менше за x2, у мене є вірним f від x1 менше за f від x2. Ну, до речі, що ми розуміємо? Якщо у нас є функція, яка всюди визначення, значить 0 і 0, вона зростає. Тепер, тоді, наприклад, в цій точці високе значення, в цій точці високе, в цій низьке, в цій низьке, виходить, що вона і тут продовжує зростати. Вона виходить, зростає просто на r. Ну, давайте тепер це акуратно доведемо. Тобто, що ми розуміємо? Тепер ми кажемо, що функція f від x у нас є непарною, а з цього буде випливати, що f від x1 це те саме, що мінус f від мінус x1. Тобто, розумієте, якщо тут ми покладемо мінус x, отут x, да, отут же з'явиться мінус, і виходить, що ми там трішечки віддзеркалили значення, але можна і так робити. А f від x2 це мінус f від мінус x2. І так, тепер давайте сюди це підставимо. Що ми з вами будемо отримувати? Що f мінус f від мінус x1 у нас менше, ніж мінус f від мінус x2. Домножимо на мінус одиничку. F від мінус x1 менше за більше, тому що знак нерівності змінюється, f від мінус x2. А тепер давайте ми з вами попрацюємо, що у нас за такі x1 мінус x1 мінус x2. Значить, якщо отут на мінус 1 домножити, зрозуміло, що мінус x1 буде більше за мінус x2. І що ми тоді з вами маємо? Що ось ця нерівність у нас виконується для будь-яких Мінус х1, мінус х2. Якщо x1, x2 були з нуля до плюс нескінченності, то оці будуть від мінус нескінченності до нуля. Таких, що мінус х1 більше за мінус х2. Оця нерівність у нас виконується, бо тут ніяких обмежень, в принципі, немає. Ми ж з цього почали, що отримали? Просто віддзеркалили x1, x2. А це буде означати, ну, да, з оцього, що функція f просто зростає, да, більшому аргументу більше значення. А на від мінус нескінченності до нуля. Ну, ось такий досить цікавий приклад. В принципі, він є логічним продовженням попереднього. Можна від супротивного так само. Тобто, ну, не те, що від супротивного, припустити, тобто висунути якусь гіпотезу, довести, що ми з вами праві. Тобто, схематично намалювати цей графік, де сказати, що нехай функція отут зростає, і довести, що це дійсно так виконується. Тут ми зробили що? Зростає від 0 до плюс нескінченності, добре. Непарна, значить, виконуються оці рівності, значить, для від'ємних аргументів виконуються ось ці рівності. Пов'язали x1, x2, тому що вони, в принципі, точніше, пов'язали мінус x1, мінус x2, тому що x1, x2 вже були пов'язані оцим співвідношенням. Вийшло на те, що більшому аргументу відповідає більше значення для будь-яких двох аргументів з проміжку від мінус нескінченності до нуля. А це якраз і означає, що функція f у нас буде зростати.